Оповім ти дашто. Лемківскы байкы. Війна меджи псом і вовком. Раз ушов пес до ліса, стрітив ся з вовком.
Лемківщина у казках. Мишко Адамчак, музикант і доброволець "Госпітальєрів", презентував новий творчий проєкт "Оповім ти дашто". "Розповім тобі дещо" – це збірка казок з лемківським діалектом. Автор створив аудіовізуальний проєкт на основі сімейних оповідей бабусі та дідуся, депортованих з Тиляви у 1945 році.
Ми вже записали перший аудіоальбом, першу збірку. І крім того, до кожної казки ми зробили такий анімаційний відеосупровід для того, щоб діткам було цікаво не просто слухати. Ну, слухати можна собі десь в дорозі, там, вбираючи в себе багатство лемківських говірок. А власне діткам можна там і перед сном, і просто в рамках там якогось прививання свого рідного можна, ми рекомендуємо і будемо раді, якщо батьки будуть включати наші казки діткам.
Масова депортація корінних жителів центральної Лемківщини створила критичну загрозу збереженню їхньої унікальної фольклорної традиції. Автор вирішив створити проєкт "Оповім ти дашто" для того, аби зберегти діалект та автентичну спадщину лемків. Перед записом аудіорозповіді виконавці приділили особливу увагу вивченню специфічних говірок того часу.
Тут мені сподобалося в першу чергу як актрисі, що з нами працював діалектолог. І, відповідно, спершу я зачитала так, як я вмію, так, як я можу лемківським діалектом. Він мене виправив, зачитав сам, і я десь вдома тренувалася, ну, так, щоб це було більш-менш гарно, професійно. Ну, і мене ж цікавить ще й звучання не тільки таке лемківське, мене цікавить ще й професійне акторське звучання, тому що казка — це, ну, така, озвучування казки — це таке теж напряму моя професія, моя робота, тому хотілося б, щоб воно було так професійно і гарно.
Загалом було зібрано 500 казок, з яких 18 найкращих потрапили до збірки. Під час аудіосупроводу присутня й анімація. Автори детально відтворили вбрання лемків та особливості архітектури лемківської спільноти. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".